Давайте, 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 підходимо. Ні, ні, много літа то не сразу, то ти не нарушай это.
Как не сразу?
Не нарушай список. Слухайте, давайте так.
Давайте, потому что час.
Е, давайте так, любі мої, у нас сьогодні дуже велике свято. Сьогодні ми е, поздравляємо свою, ой, свою,
Таня каже, щоб я до тебе приставала.
Очільницю.
я не знаю, зірку, кохану, чарівну, мудру, талановиту, напористу, як тягничок, Ксюнечку.
І таку молоду-молоду.
Молоду, красиву.
Чуть-чуть.
Ми її сьогодні всі гуртом поздравляємо.
Да. Дякую.
У нас є перечень, вибачаюсь. Це, це вже не так, як колись.
Перелік.
Зат- Затверджено.
Да, затверджений. Першою до поздоровчої програми приступає Людочка.
Просим, просим.
По-взрослому.
Ти знаєш, от я слухаю Віку, і м, люди, більшість людей думають, що ти дійсно броневичок, залізла, мамашем бітой, топає ножкою. Але насправді ти е, добра, чуйна, сентиментальна, мила дівчинка, яка хоче в'язати котиків на ручки і, і мільярд.
Любить котиків, да.
Мільярд. Мільярд, мільйон, то, то замало.
Можна навіть гривен, ладно уже, я згодна, не доларів, да.
Добре, да. От, от най воно в тебе все це станеться якомога скоріше, бо від цього залежить наша перемога.
Таки залежить. Дякую. Наталка, будь ласка, ти ж хотіла поздоровити, будь ласка, ось тобі красива пані, поздравляй.
Я дуже рада, що я потрапила в наш колектив, що познайомилася з Оксаною. Я так спочатку так прийшла, так приглядалася, думаю, а як це, а як це? А потім вже коли повністю приглянулась, то я вже зрозуміла, що ця жінка варта того, щоб з нею дружити, щоб бути з нею поряд, щоб їй допомагати і бути друзями. І я рада, що в мене Оксана є у друзях.
Дякую, Наталочка. Дякую.
Я часто на неї е, покладаюсь, я її слухаю, я її слухаю, вона мене під час окупації як виручила своєю порадою. Я, це було, це Оксана була не просто, у мене мурашки по тілу йдуть.
Це нормально.
Да, це нормально. Це не просто була порада, вона е, якась така була м- своєчасна і велична така, розумієш?
Своєчасно. Доречно.
Ти мене тоді врятувала, і я досі згадую. Ну що, я тебе люблю, дорога.
Дякую, <laughs> сонечко. Дякую, Наталочка.
І люблю броневичок, ну хочеш, не хочеш, а люблю броневичок. Це так радісно завжди.
Людочка, ти хотіла?
Да.
Будь ласка.
Кстати, про броневичок.
Давай.
Ну, е, кулемета немає, е, навіть гвинтівки немає, але з твоєю харизмою і без зброї це дуже важко.
На жаль.
Тому від усіх нас я дарую тобі зброю, щоб ти могла не тільки помахати, Але і отримати задоволення від цих
Це лопата.
Да. І посіяти в очі, да?
бульбашок. Так, так.
Дякую.
Любочка, давай, Любочка, і, а, а далі вже по, по, по ходу п'єси.
Так, ну тепер я. І... Да. З днем народженням вітаю, добра довголіття, удачі бажаю. Нехай буде лад і в оселі, і в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай добре працюється, гарно живеться, хай множиться вміється, і все удається. Хай Бог милосердний з високого неба дарує усе, чого тільки вам треба. А матінка Божа, цариця свята, дарує здоров'я на многія літа. Многая літа!
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Світуля, підожди, дівчатка, ще у нас Светочка
Дякую вам.
Девочки, Ксюнечка, нас як асоціюють із, типа з бджілками.
з подарунком.
Ну, так, так воно і є, да.
Да. А ти у нас, как сама главна бджола.
Ну, показывай же, що я казала. Боже.
Ти умієш, подивись на її очі сразу і подивись на...
Так, я вмію так витріщити очі, що аж страшно стає.
І, подиви, і подивися та саме, ти можеш і при, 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 при цей, і можеш і вжалити.
І пожали, і вжали.
І можеш, і можеш меду дати.
Дякую, Світланка. Дякую.
Дякую.
Дякую, Світа.
Ніночка.
От уже ж креативні, от уже ж креативні.
Ніночка, давай, іди. Сонечко, глянь. Ніна своїми ручечками.
Так, котики. Ох, Врятують світ.
Ух ти, молодці котики.
Так.
Ми їм поможемо.
Дякую. Я хочу сказати, о, бо зараз будемо їсти. Я хочу сказати, у мене стільки було побажань, от за, з двадцятого числа починаючи. Я читаю, ви мені так планку високо підняли, що я прямо не з-, я, ну, з броні, з броневичка точно не злізу, бо інакше я буду десь там. А, насправді, е, е, насправді я вчора Женьки своєму сказала, ти знаєш, от після таких побажань а, ти не можеш уже опустити руки.
Не дамо.
Ой, да, на жаль. <laughs> Іноді хоч... Ну, правда, я дуже, ну, у мене, запитали, чи велика у мене сім'я, і якщо рахувати тих, хто рідні по крові, у мене небагато, у мене нема там ні двоюрідних, ні троюрідних, ні дядечок, ні тьотічок, а у мене є ви. Я дякую, що ви у мене є.
Навзаєм.
Дякуємо.
Трошки, так, ще маленько.
Севрончик.
Не успели все записаться, ти бачиш.
Так ти почитай.
Я читаю, образити, можливо, зможеш, не факт, що зможеш утекти. Клас.
Дівчатка і хлопчики, будь ласка, за стол.
Майо!
Я зараз віднесу.
Майо!
Давай.
Дівчатка, будь ласка, дівчатка, хлопчики, наливаємо.
Віка!
Класна, класна.
Да.